Але давайте трішки про відновлені ракетні обстріли. Ми могли б сказати, там, місяць не було, включно з 9 березня, як сьогодні повідомлялось.
53 дні.
Але 11 ракет поблизу Києва знищено, але маємо таку біду в Умані. Завали ще розбирають, добу на це потрібно, як зазначили в Міністерстві внутрішніх справ. Росія продовжує що?
Росія вона і не припиняла, вона продовжує терор. І вона використовує в якості терору всі ті засоби, які у неї є на руках. Я хотів би в першу чергу висловити щирі співчуття сім'ям загиблих наших громадян в Умані, в Дніпрі, в інших регіонах України, хто отримали поранення. Звісно, це варварський акт з боку російської вояччини і її біснуватого недофюрера Путіна. І я хотів би висловити все-таки щире співчуття всім тим, хто постраждав внаслідок цієї варварської атаки. З іншого боку, я хочу сказати, що мене що обурює в цій ситуації, це те, що у нас є корисні ідіоти, які сприяють подібним речам. Ну, ви знаєте, що декілька днів тому назад полковника Червінського, бойового офіцера, розвідника, найгуманніший в світі суд, який перейняв естафету від Печерського, тепер Шевченківський, відправив за грати на 60 діб. І що йому інкримінують? Про це дуже детально розповідав журналіст Бутусов. Що він, Червінський, передав ворогу під час проведення спеціальної операції інформацію про аеродром Канатово, який знаходиться в Кіровоградській області. Рашисти дізнались про те, що там, виявляється, є аеродром, що там є літаки, і завдали ракетного удару по цьому літаку. В результаті загинув один військовослужбовець і ще 17 були поранені. Тобто, мав прилетіти літак із Росії, якого вони мали виманити, да, і сісти на цей аеродром. Йшла спеціальна операція. І виявляється, що ФСБ знало про цю операцію, і замість того, щоб прилетів літак, прилетіла ракета. По-перше, по цьому аеродрому спочатку вторгнення російського тричі наносився ракетний удар.
Удар.
Цей аеродром існував там з радянських часів. Його координати, його місцезнаходження було абсолютно чітко відомо рашистам. Нічого нового їм Червінський, навіть якби хотів, повідомити не міг. Ракети летіли мінімум 40 хвилин від моменту тривоги. Сховатись особовий склад і роззосередити техніку – це достатньо, більш ніж достатньо. Це ж не артилерійський удар. Тому чому там люди загинули, треба розібратися.
Саме головне, що там було засуджено працівника СБУ за цю справу, що він якраз коригував попередні удари по Канатовому. І отримав 14,5 років за державну зраду, за те, що він наводив ракети саме на цей аеродром. І Червінського, незважаючи на це, закрили на 60 діб. Чому я кажу про корисних ідіотів? Я цитую міністра оборони Резнікова, 10 квітня 2023 рік. Одеса. Він дає брифінг разом з своїм данським колегою. Що ж він каже? Є деякі нюанси, які до цього часу невідомі нашому ворогу. А це значить, що ми можемо пропонувати їм черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо на відповідний момент, щоб повторити цю історію. Крапка.
Ми говорили, я пам'ятаю ці
Скажіть, будь ласка, він попереджає ворога про те, що готується удар по кораблям Чорноморського флоту Російської Федерації. Прямо признає, що є нюанси, які їм невідомі, тому ви там дивіться, не розслабляйтеся. Може, СБУ порушила справу проти пана міністра Резнікова? Може, якимось чином якісь заходи впливу на нього вжити? Це публічна інформація. І що? Червінського за грати, а міністр Резніков ходить, улибається.
Ну, у нас є 5 людей, які можуть говорити про ті чи інші речі.
Правда? Тобто він має право видавати таку інформацію публічно, щоб рашисти про це чули і готувалися до того.
Може, з якоюсь метою.
Якою метою? Щоб вони підготувалися і не розслаблялися на морі?
Я ж не міністр оборони.
Ну так почекайте, це зроблено було в публічній сфері.
Угу.
Хай проведуть розслідування, порушать кримінальну справу і розберуться. Це він говорив від великого розуму чи з якоюсь метою? Йдемо далі.
Події в Умані якось.
Зараз, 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 по подіям в Умані.
Ну, наскільки я розумію, ви до цього ведете, так?
От я до цього веду. Візьміть буквально вчора, позавчора, командувач повітряними силами пан Олещук. Від великого, знову ж таки, ентузіазму фотографується на фоні зенітно-ракетного комплексу «Петріот». І повідомляє, що він уже стоїть на бойовому чергуванні. Дуже, дуже приємно і гарно. Те, що ми бачили сьогодні зранку, це називається розвідка боєм. Рашисти перевіряли надійність нашої системи ПВО саме столичної. Вони ж теж не треба мати сім п'ядів во лбу, щоб розуміти, де.
Ну, 11 ракет знищено, так, нам кажуть.
Правильно, це висока ефективність, і я так розумію, що це якраз робота цих нових зенітно-ракетних комплексів. Но в Умані сталося інше. В Умані прилетіла ракета і вбила наших людей. Те ж саме сталося в Дніпрі, про що писав, зараз пише міський голова
Пан Філатов.
Пан Філатов, Борис Філатов, вибачте, Борис Альбертович, хвилююсь. От, і загинули українці. Звісно, що вони могли б бити і раніше, але для чого ви даєте інформацію ворогу, який тут же її починає використовувати?
Тобто є і є, і слава Богу, сидимо тихенько і в вуса не дуємо.
Я кажу про те, що ви можете повідомляти про результат чогось, але повідомляти ворога про те, що в нас є нове озброєння, вже воно вже надійшло, про те, що ми тут готуємо сюрприз на морі проти ворожих кораблів. Готуємо, увага. Готуємо. Попереджений значить озброєний. Про те, що от наша бригада перейшла тепер уже без... Мамая за що вдьорнули, вибачте, в Полтаві? Що він повідомив, що формується бригада, значить, там в цій Полтаві. Правда, неправда, не знаю. Так йому порушили справу і притягали до відповідальності. А тут вищі посадові особи дозволяють робити собі такі заяви і не несуть ніякої відповідальності. А Червінського сажають. Оце вам результати як того самого принципу в дії. Друзям все, ворогам закон. Отака у нас будується країна. І не треба говорити, що сьогодні не на часі про це говорити. Сьогодні саме треба говорити. Бо тоді, коли закінчиться війна і повернуться наші герої з фронту, багатьох патріотів уже не буде, вони залишаться там на полях боїв. А оці всі повилазять, Татарови, Демченки, Єрмаки і всі інші. І ми опинимося, почуємо знову кремлівський дзвін курантів в наших оселях. Так само, як Путін, прикриваючись війною, вводив диктатуру в Росії. Отак точно вони сьогодні діють. І про це потрібно говорити публічно і відстоювати честь тих офіцерів, яких сьогодні ця влада ув'язнює. І коли голова СБУ Малюк публічно називає Червінського негідником, то я хотів би запитати пана Малюка, а ви хто є? Хто ви є?
Ну, дивіться, ми підходимо знову ж таки до ще однієї теми, яка надважлива.